Дивне, здавалось би, питання, як користуватись милом. А я вам зараз покажу, звідки бульбашки беруться. Це наше освітлююче мило з коєвою кислотою і куркумою. Звичайно, його можна просто намочити, гарно вспінити в долоньках, очистити шкіру, змити і отримати чисті руки або іншу частину тіла. А можна зробити трошки цікавіше. Взяти шматочок люфи, це натуральна мочалочка. Хвилинка А С М Р, подивитись, як вона прикольно збільшується в розмірі. Далі нанести мило на люфу, невелику кількість, і ось такими жмакаючими рухами збити густу-густу піну. За декілька секунд ви отримуєте повні долоні білосніжної, дуже щільної і дуже лагідної пінки. Рецептура мила розроблена так, що піна має дуже щільну текстуру і можна використовувати її в якості пінки для гоління. Додатковий гліцерин в складі забезпечить гладке ковзання леза. А коєва кислота та куркума буде сприяти освітленню шкіри на тих ділянках, де це потрібно. Як вам такий спосіб використання мила?